Всім привіт! Я вам зараз покажу, як пошити такі трусики сліпи. У них закриті шви на ластовиці та обробка зрізів резинкою на звичайній швейній машинці. Для пошиття трусиків нам знадобиться викрійка, кулір, найкраще буде кулір з еластаном та резинка шириною 8 мм. Якщо ваша резинка ширше або вужче, вам треба буде скоригувати ті припуски, які будуть оброблятися резинкою. У мене резинка 8 мм, так само і припуски 8 мм. Фестон резинки не враховується. Ми коригуємо тільки ті припуски, які йдуть по поясу та по вирізам ніг. Бокові шви та шви пришивання ластовиці ми не коригуємо. Так само і деталь переда, боковий шов та шов пришивання ластовиці ми не чіпаємо, а пояс та виріз для ніг ми коригуємо під ширину вашої резинки. Внутрішню деталь ластовиці ми не коригуємо, а зовнішню деталь ластовиці ми коригуємо за тим самим принципом, тільки вирізи для ніг. Для того, щоб почати кроїти наші трусики, нам треба скласти кулір так, щоб на згині косичка плетіння йшла рівно і не була перекручена. На кожній деталі викрійки позначено, де повинен бути згин тканини. Прикладаємо нашу викрійку, приколюємо булавками та вирізаємо. Так само треба викроїти кожну деталь нашої викрійки. На обох деталях ластовиці зі сторони, де текст на згині, я ставлю надсічки. Це буде позначка пришивання цієї сторони ластовиці до передньої деталі трусів. Тепер нам треба зібрати всі деталі. Беремо зовнішню деталь ластовиці, у неї є припуск під обробку резинкою. Беремо до уваги нашу надсічку та кладемо лицьовою стороною наверх. Далі беремо передню деталь трусиків.
Прикладаємо цю деталь лицевою стороною вниз, до ластовиці там, де надсічка, та урівнюємо зрізи. Наступно беремо внутрішню частину ластовиці, у неї нема припусків під обробку резинкою. Прикладаємо до попередньо зібраних деталей тим самим зрізом, де надсічка, лицьовою стороною наверх. Далі переходимо на протилежні сторони ластовиць, підвертаємо деталь переда, беремо нашу деталь спинки та приколюємо аналогічним образом. Далі ці зрізи треба обробити оверлоком, це буде найкраща обробка, або на швейній машинці еластичною строчкою. Тепер з'єднані деталі треба вивернути та будемо обробляти бокові шви. Бокові зрізи переда та спинки прикладаємо лицьовою стороною одне до одного та обробляємо оверлоком. Я обробляю оверлоком зі сторони передньої деталі. Тепер вивертаємо наші майже готові трусики та треба красиво вирівняти зрізи біля всіх швів. Переходимо до обробки резинкою. Обробку починаємо з верхнього зрізу. Першим ділом треба слідкувати, щоб бокові шви були завернуті на сторону спинки. На швейній машинці виставляємо зігзаг, шаг стібка 2 мм, ширина 3. Обробна резинка для білизни зазвичай має одну м'яку сторону та фестон. Прикладаємо обробну резинку м'якою стороною наверх до лицьової сторони трусиків. Фестон резинки повинен бути направлений вліво, лівий прокол голки буде проходити біля фестону. Правий край резинки чітко урівнюємо зі зрізом трусів. Під час пришивання резинки її треба натягувати. Тканину ми не натягуємо, ми натягуємо тільки резинку, а тканина лежить вільно. На відстані 5 см від голки я ставлю палець на резинку, відтягую її на 1 см та притискаю до тканини.
І притискаючи резинку до тканини в такому положенні, я шию до тих пір, поки мій палець не дійде до лапки. І таким способом ми шиємо до тих пір, доки не дійдемо до початку резинки. Коли ми дійшли до початку резинки, ми заходимо на початок на 1 см, опускаємо голку в тканину, розвертаємо наші трусики та робимо надійну закріпку. Після закріпки обережно обрізаємо нашу резинку та дивимося, що у нас вийшло. Після цього ми підвертаємо нашу резинку на виворотню сторону і по іншому краю резинки прокладаємо такий самий зігзаг або трикроковий зігзаг, кому як більше подобається. Тут так само треба резинку натягувати, але тканину не перетягуємо, тільки резинку. Лівий прокол голки повинен попадати на лівий край резинки. Ось так виглядає така обробка резинкою. Тепер цим самим способом будемо обробляти обидва вирізи для ніг. На округлих зрізах я резинку тримаю рівно, а край тканини поступово підкладаю під край резинки. Не забуваємо тримати рівномірний натяг резинки. Внутрішня частина ластовиці зроблена без припуску для того, щоб в підвороті резинки не було зайвого потовщення. Коли ми робимо підворот резинки, треба слідкувати, щоб край внутрішньої частини ластовиці був обов'язково всередині підвороту і був пришитий.
На вирізи для ніг можна брати тоншу та м'якішу резинку, ніж на пояс, для того, щоб було зручніше, кому як подобається. Обидва вирізи для ніг обробляємо таким самим способом, як і пояс. І ось такі красиві та комфортні трусики у нас вийшли.